Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. На столі лежить продукт, але не овоч і не фрукт. Відгадали, що це? Так, мова сьогодні піде про хліб. Давайте з вами прослідкуємо, як же хліб приходить на наш стіл, який він шлях проходить від зернятка і до хлібини. Спочатку навесні зернятка висіюють в поле. Там вони підростають, гріються на сонечку, поливає дощик сходи. Все літо пшениця дозріває, колоситься, колоски наливаються. І коли вона дозріла, скошують та везуть зерно до млина. Там його перемелюють на муку. А вже в пекарні з муки випікають різні сорти хліба. І ось він, запашний та рум'яний, потрапляє до нас до столу. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Хвалить його кожен, любить його кожен, і дня ми без нього прожити не можем. І ви, дітки, шануйте та бережіть хліб і людську працю. На все добре. До побачення!